Найбільш серйозні загрози національній безпеці полягають у можливості дестабілізації ситуації в центрі країни, зокрема в Києві. І вчора ж ввечері ми вже стали свідками таких спроб дестабілізації. З цього приводу хочу нагадати, що сьогодні центром легітимної української влади залишається саме український парламент, який ефективно працює, і вчора це було доведено, коли було ухвалено дуже серйозні рішення, секвестр бюджету. Відтак, будь-які радикальні заяви чи спроби дестабілізувати ситуацію однозначно є проблемою для національної безпеки, і в ситуації гострого фактично військового конфлікту з Росією такі спроби ми трактуємо однозначно як підігрування ворогу. Водночас, щодо приводу, чому під Верховну Раду вчора приходили представники правого сектору, хочу зазначити, що українська влада вважає, що в ситуації із трагічною загибелю під час затримання Олександра Музичка мають бути розставлені всі крапки над «і», і в цьому процесі має бути дотримано повної підзвітності і повної прозорості. У зв'язку з тим, що я сказала про е, центр влади сьогодні в парламенті, було ухвалено рішення про створення тимчасової слідчої комісії за участі як народних депутатів, так і представників громадськості, яка має забезпечити прозорий звіт щодо того, як загинув Олександр Музичко і чи є в цьому провини відповідних представників правоохоронних органів. Як ви знаєте, звіт очолив народний депутат Юрій Дерев'янко.